З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Згідливість. Ніколи не спорила я і не сперечалася з ніким. Навпаки, при кожній нагоді я старалася втишати суперечки, утихомирювати незгоди та усувати ворожнечі. Я любила спокій і вміла навіть із тими жити у мирі, що собі цього не бажали. Із ревними слугами Бога я була завжди в дуже добрих та тісних взаєминах. Коли з часом зустрічала я яку непривітну людину, то тоді старалася я бути зглядом на неї ще більше приязна і поводилася з нею з цілою ввічливістю, щоби лише її поправити. Мудрець любить мир, немудрий починає сварку. Хто не носить у серці миру, той залюбки шукає спорів і ворожнеч, та із-за дрібниць попадає у гострі спори та виступи. Чому? Незгідливий, непогамований іде за голосом своїх пристрастей, і тому накидується він на всіх, шукає скрізь зачіпок і не дає спокою іншим. Тримайся здалеку від неуспокійних місць і оминай людей, що мають наклін до сварні і спротиву. Стережися обмовників, тих правдивих слуг диявола, що тішаться, коли можуть скрізь ширити гнів і зло. Не слухай поговірок і пам'ятай, що хто в твоїй приявності говорить зле про інших, той і про тебе говоритиме недобре перед другими. Він, будь певний, не буде одвертий та чесний і супроти тебе, та як ним і не є супроти інших. Такі люди деколи тільки і ждуть того, щоби почути твою думку щодо інших, а відтак подати їм до відома і справити тобі через це прикрість. Коли віриш тим, що тебе в очі хвалять, то скоро переконаєшся, що тебе обманюють. Коли хочеш вдовільнити свою цікавість коштом ближнім, то скоро стратиш внутрішній спокій. Жити в згоді із добрими є вже само собою великою користю з огляду на добрий приклад, але дружити із злими є правдивим нещастям з огляду на шкоду, що повстануть через те для тебе з обох сторін. У святім мирі і згоді можуть жити лише ті, що служать вірно Богові і є щиро побожні. Невинна душа і покірне серце навіть не знають, що це суперечка, а горді уми є чутливі і легко ображаються. Дрібні маловажні справи і особисті цілі роз'єднують дітей землі. Не починай суперечки з людьми, що стоять вище від тебе, бо це не лицює та й буде для тебе болюче. Не сварися із нижче поставленими, бо стягнеш на себе погорду. Поконуй свої пристрасті, бо тоді лише зможеш і серед інших ширити мир. Радше відступи від свого, як мав би ти заколотити тим спокій. А навіть коли це може статися без шкоди для слави Бога і добра твоєї душі, пожертвуй і покинь радше свій погляд, щоби не було сварок і злості. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.